Пречистая Діва церкву збудувала, радуйся, радуйся, небо, земля, веселися, Христос народився.
Тихі зорі душу гріють, коли з рідної нам сяють висоти. Новий рік наш Луцьк зустрічає, будьте радісними й ви.
Цьому дворку, як у вінку, щедрий вечір, добрий вечір.
Новим роком, з Різдвом Христовим будьте крепкі!
І вас з Новим роком! Просимо до нашої господи!
Добрий вечір!
Новий день зустрічай, Україну! В новорічній яскравій красі, в нашім серці ти наче калина, миру щастя бажаєм тобі.
І замок у Луцьку, і наші ікони, то наші святині, і наш родовід. Нам душу бентежать задумані дзвони, щоб ми пам'ятали свій рід.
У новий рік з новими мріями. Нехай вони будуть прекрасними. Нехай осяють ваші серця промені надії. Нехай завжди буде світло сонця і миру. Нехай у кожній господі у ці дні поселиться радість, світлої долі усій луцькій громаді, усій нашій Україні. Істинна велич людини у її серці, а серця лучан щедрі і віддані Україні. Бажаю усім вам здоров'я, миру та любові.
Щоб були
здорові!
Щоб були Щоб були
багаті! щасливі всі у вашій хаті!
З Різдвом Христовим! З Новим роком!